Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас Скворцова». Завдання буде під номером один. Додаємо і віднімаємо одноцифрове число. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Попрацюй із математичними матеріалами. І так, що там сьогодні нам пропонують? Треба взяти, у вас у кожного повинні бути такі математичні матеріали, такі намистиночки, так, і зараз будемо з ними працювати. І так, бачимо, коли обведено, ось так наші намистинки, вкупі такій, то ми розуміємо, що це десяток, їх там повинно бути десять. Давай перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дійсно, їх десять. Порахуємо, скільки всього намистинок було спочатку. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Є чотирнадцять. Далі скільки додали намистинок? три. Тобто вони сюди. А що у нас вийде потім? І так, десяток залишиться, він буде один. А одиниць скільки буде? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сім одиниць. Один десяток, сім одиниць. Як це на письмі ми рахуємо? Ми беремо десятки, додаємо е, до десятків одиниці до одиниці. Тут десятків у нас немає. Тому ми працюємо лише з одиницями, тому що чотири, три – це одиниці. До чотирьох додаємо три і буде дійсно сім. Розглянемо другий приклад. Бачимо, що тут два десятки і один, два, три, чотири. двадцять чотири. І також треба додати три. Десятки так і залишаються, більше десятків не буде, а одиниць стане один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто число вийде двадцять сім. Як ми його знайшли? Десятки ми не чіпали, так і записали. До чотирьох одиниць додали три одинички. І стало двадцять сім. Наступне три десятки. І один, два, три, чотири. Спочатку було число тридцять чотири. Додаємо три. Три десятки так і залишиться, а одиниць стане один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. тридцять сім. Знову бачимо, десяток так і залишили, до одиниць додали одиниці, отримали число сім. Ось так виконується додавання одноцифрового числа. Тобто до одиниць ми додаємо одиниці, якщо це одноцифрове, бачите, одна цифра. Значить, до одиниць додаємо одиниці. Все просто. Як виконуємо віднімання? Знову бачимо десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Було число чотирнадцять. Тепер ми забираємо три бісеринки. Скільки у нас залишиться? Бачимо десять і один, тобто залишиться число одинадцять. Як же ми це рахуємо? Так само, щоб відняти одноцифрове число, треба від одиниць відняти одиниці, а десятки записати так, як вони і є. Записуємо десяток – це одиниця, від чотирьох відняти три – це один, тобто буде дійсно одинадцять. Далі дво, дві сотні. двадцять, один, два, три, чотири. двадцять чотири і знову віднімаємо три. Давай за правилом спробуємо. Бачимо, що тут двадцять один залишився. І так, віднімаємо одноцифрове число від одиниць одиниці. Значить, десятки так і залишаються, а від чотирьох ми віднімаємо три. Це буде один. І записуємо на місце одиниць. Так, як ви думаєте, скільки тут буде тридцять чотири відняти три? Три десятки, чотири одинички, тридцять чотири і три одинички забрали. Залишилось тридцять один. Чому тридцять один? Тому що десятки ми так і записали, а від одиниць відняли одиниці. Залишилось число один. Якщо є якісь питання, щось незрозуміло, обов'язково пишіть це в коментарях під цим відео. Ну і на цьому завдання вирішено. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.